Вітаю, з вами Борсук, мультичастота проти п'ятнадцяти кілогерц. Перепровіряємо місце. Грунт у нас чорнозем. З проходу нічого нема, тремо об ґрунт. Дотики легкі, пошкрабування, швидкий помах, тиша повна. Беремо скіфський накінечник на глибину п'ятнадцять сантиметрів. Встановлюємо, пробуємо з проходу. Без проблем. Це програма не сама глибока, але з більш приємною озвучкою на двадцять дев'ять і на швидкості два. Тепер вмикаємо <clears throat> прилад Vanquish п'ятсот сорок. Тут є така фіча, чутливість поки що збавлю трішки. На ґрунт буде чорним гудіти. Це прилад не під чорноземи, але все-таки нема. Добавимо максимум чуйки. Вимкнемо чорне озвучування. Ну, трішки є фантоми поінколи, але з проходу. Низько. Дуже низько. А він там є. Думаю, все зрозуміло. Далі перебираємося на інші ґрунти. Випробуємо на іншому ґрунті ще цих два прилади, а саме глина з піском.